У Лозівському центрі молоді підсумовують роботу в проєкті «Спільно точки зустрічі». Він тривав з грудня по липень і реалізовувався громадською організацією «Український професійний розвиток» за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні.
Протягом семи місяців ми встигли охопити більш ніж чотири тисячі учасників. Проводили заняття, спрямовані на психологічну допомогу, на реабілітацію дітей, на наздолуження шкільної програми та просто культурно-масові заходи, які діти могли відвідувати постійно офлайн, щоб зустрічатись та бачитися одне з одним. Було передано неймовірну кількість гуманітарної допомоги, отримано неймовірну кількість гуманітарної допомоги, та ми за цей період змогли допомогти великій кількості дітей.
Партнерам проєкту вручають подяки, передають її Лозівському міському голові Сергію Зеленському. Від імені очільника громади присутніх вітає заступник міськголови Володимир Барановський.
Проєкт дуже важливий. Дівчата, я бачу, захопилися ним. Саме головне, що допомогу отримали люди, які не тільки, да, будемо говорити, гості нашого міста, да, люди, які залишилися без домівок.
Окрім проєкту «Спільно точки зустрічі», ЮНІСЕФ реалізовує в місті ще один проєкт, говорить Володимир Барановський. У центрі молоді дякують за підтримку в реалізації проєкту «Спільно точки зустрічі» і голові Лозівської райради Вадиму Гочу. Відзначають команду волонтерів. Анна Лютенко потрапила до проєкту в березні.
Робили заняття дітям, то поробки всілякі, то просто ігри. Ну, розважали, відволікали від таких подій, які, на жаль, зараз відбуваються.
У Лозівському центрі молоді сподіваються на продовження проєкту «Спільно точки зустрічі».